Ви тільки послухайте. Українські дрони знову дісталися до важливих військових об'єктів в Росії, завдавши удару по заводах. Також паралізовано одразу вісім аеропортів. Був прильот по окупованому Донецьку. Кіберфахівці ГУР вдарили по окупантах у Криму, знищено всі дані на урядових серверах. А ще США продадуть Україні два пакети військової допомоги. Також до України вже прибула обіцяна система П П О «Петріот». Ну і, звичайно, не обійшлося і без технічних проблем. Сьогодні Starlink ліг по всьому фронту, дізнаємося, а що сталося. Тож залишайтеся з нами, ви дивитесь топ п'ять найголовніших новин за сьогодні, які пояснюють, а що відбувається. Ну і розпочнемо з новин, які свідчать про те, що війна повертається додому до агресора. Українські дрони вразили два важливі заводи в Росії. В ніч на п'ятницю, за інформацією Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, наші дрони успішно вразили два дуже важливі об'єкти військово-промислового комплексу Росії. Мова йде про азотний завод у Ставропольському краї. Цей завод, до речі, виробляє хімічну сировину для вибухівки. Зокрема, мова йде про азотну кислоту та аміачну селітру. А це, друзі, є дуже ключовим моментом у виробництві боєприпасів, ну, таких як артилерійських снарядів, авіабомб та ер ес зе ве. Крім того, був уражений Котовський пороховий завод у Тамбовській області, а це одне із м, стратегічно важливих підприємств російського ве пе ка, яке спеціалізується на виробництві, звичайно, пороховий завод, звичайно, він виробляє порох. Для чого? Для стрілецької зброї, артилерії, ер ес зе ве та авіаційних систем. Як говорять експерти, без Котовського порохового заводу не стріляє ані град, ані смерч. Тож, друзі, кожен такий удар наближає нашу з вами перемогу. Але це ще не кінець. Дрони цієї ночі не лише вразили заводи, а й створили значний хаос у російському небі. Одразу у восьми аеропортах Росії запровадили план «Килим», що означає негайне призупинення всіх польотів, всіх літаків. Просто десятки рейсів було затримано і лише в Сочі затримали сорок п'ять літаків. От такий параліч авіасполучення свідчить про системну, друзі, нездатність російської П П О ефективно протидіяти атакам, що посилює паніку та дезорганізованість всередині країни.
А ще сьогодні зранку тимчасово окупований Донецьк опинився під обстрілом. Вибух пролунав в Київському районі, а є пошкодження приватних будинків та автомобілів. Місцеві пабліки стверджують, що було уражено позицію російської окупаційної армії в районі шахти Засядька, ну, яка, за словами українського журналіста Дениса Казанського, використовувалася як військова база росіян. І ще одна чудова новина. Наші кіберфахівці ГУР здійснили дуже потужний, потужну кібератаку по окупаційній владі у Криму. Масштабна операція тривала кілька днів, і в її результаті було знищена вся інформація на урядових серверах окупантів. Потужна атака паралізувала інформаційні системи та мережеву інфраструктуру півострова. Наші фахівці, друзі, не просто вивели систему з ладу, а й викачали, тобто завантажили собі на жорсткий диск інформацію в розмірі сто терабайтів даних, включно з документацією, яка була під грифом таємно про військові об'єкти та логістичні маршрути постачання окупантів. А це, друзі, є справжнім успіхом наших кіберфахівців. І це чергове блискуче підтвердження того, що війна ведеться не лише на фронті. Також чудові новини надходять і від наших американських партнерів. Державний департамент США схвалив продаж Україні двох пакетів озброєння для підтримки та обслуговування наших систем П П О та самохідних артилерійських установок. Перший пакет на суму сто вісімдесят мільйонів доларів передбачає суттєві модифікації, технічне обслуговування, запасні частини, навчання персоналу та інженерні послуги для наших систем протиповітряної оборони. Другий пакет вартістю в сто п'ятдесят мільйонів доларів включатиме обладнання для технічного обслуговування та модернізації самохідних гаубиць М сто дев'ять, ну, які нам передала США та союзники. А це, друзі, дуже важливе рішення, адже підтримка і модернізація вже існуючого озброєння є критично важливою для його ефективного та й тривалого використання на фронті. Ну і далі чудова новина про нашу протиповітряну оборону. За даними газети The Telegraph, до України вже прибула одна із обіцяних Німеччиною систем П П О «Петріот», а також інші ракети-перехоплювачі. Нагадаю, раніше президент Зеленський заявляє, що Україна має запит на десять таких систем. А кожен «Петріот» – це, друзі, додатковий щит, який рятує життя і захищає наші міста. Це значне посилення нашої протиповітряної оборони і ще один крок до більш безпечнішого неба над Україною. Тож чекаємо на інші обіцяні системи. Ну а тепер про дуже перспективну ініціативу для нашої країни. Про що йде мова? Президент України Володимир Зеленський поставив дуже амбітну задачу, а саме підготувати договір на суму там від десяти до тридцяти мільярдів доларів щодо закупівлі США українських дронів. Тобто, друзі, простими словами, треба домовитись із Сполученими Штатами, щоб вони купували наші дрони. Чим більше сума договору, ну, звичайно, тим краще. Мова йде наразі про десять, а можливо і тридцять мільярдів доларів. Ну а ви мені скажете, навіщо США будуть купляти наші дрони? Але, як виявляється, США хоч і мають потужну оборонну промисловість, але їхні безпілотні технології значно відстають від російських та китайських. Тому закупівля технологічно продвинутих та дешевих українських дронів виглядає дуже перспективно для США. Ну, для України це теж вигідно. Це відкриває для нас величезні можливості для розвитку власного виробництва та зміцнення міжнародної співпраці у цій сфері. А тепер давайте про проблему, яка могла мати серйозні наслідки на фронті. Увечері у четвер, двадцять четвертого липня, стався масштабний збій у роботі супутникового зв'язку Starlink. Термінали перестали працювати уздовж усієї лінії фронту в Україні, а також в багатьох інших країнах. Про проблему із Starlink одразу повідомив командувач силами безпілотних систем. Причини збою та масштаби відключень наразі достеменно невідомі, хоча компанія SpaceX вже заявила, що активно впроваджує рішення і обіцяє відновити роботу Starlink найближчим часом. Ілон Маск навіть особисто вибачився за такий збій. І це, друзі, ще раз підкреслює критичну залежність сучасної війни від технологій. Такі збої, хоч і тимчасові, можуть мати значний вплив на координацію та зв'язок на передовій. Ну тому б було б непогано мати й інші резервні канали зв'язку. Я на цьому завершую. Дякую тобі, що додивився до кінця. Тисни лайк, пишіть коментарі і до зустрічі.